Доброго ранку, слава Україні! третє вересня, двадцять другий рік, місто Миколаїв, Україна. Так, на початку відео кілька десят секунд реклами. І далі ми продовжимо. Отже, те, що ви побачили, це не що інше, як е, е, регіональний чемпіонат, е, який проводився десь на Кацапії по викопуванню могил. Ну, для мене вже було, стало відомим трошки раніше, що є такі національні види спорту, як е, кидання кізяків та танковий біатлон. Оце от додалося. Виявляється, у кацапів це теж національний вид спорту <clears throat> викопування могил. Одне тільки мене насторожує, знаєте, те, що як їм не допоміг той танковий біатлон виграти війну, то також само може не допомогти у ці, у ці змагання з викопування могил. Е, ну, мабуть, цим пояснюється те, що вони пригнали таку кількість крематоріїв сюди для своїх доблесних воїнів. Так, тепер по наших справах. У нас все добре. У нас все добре, у нас настільки збільшився рух цивільного транспорту, що просто іноді здається, що війни немає. Вот. Канонада вже дуже далеко посунула від міста. У місті чути іноді вибухи. Але, як виявляється, це стріляють наші. І знов-таки, чим вони стріляють? Стріляють вони стволами. Скоріш за все, це самоходки. От. Але стріляють, скоріш за все, вони чарівними подарунками. Від заходу на ім'я Екскалібур. От. І це можна судити, коли ми чуємо ці виходи. Через декілька хвилин читаємо у херсонських пабліках, що це було насправді.
Так, вчора також бачив наші пташки, які знов-таки пролетіли, і знов-таки прийшли повідомлення від херсонських пабліків, що щось там трапилось. Те, що зараз наразі у нас відбувається, це вже що стосовно авіації. Це дуже нагадує так звану алею мігів у Північній Кореї. От ми зробили алею. Тільки алея – це алея уже не мігів, а сушок. Алея сушок. Тобто на правому березі немає кацапської, армійської П П О. І цим обумовлені, до речі, дуже часті повітряні тривоги. Коли оголошують повітряну тривогу, значить, це е, про що це каже? Що йде атака нашими штурмовиками і що кацапи піднімають свої винищувачі на лівому березі. На лівому березі ще по досяжності наших ракет А Г М вісімдесят вісім ХАРМ є стаціонарні точки П П О, і вони бачать, як ми піднімаємо авіацію. І, відповідно, значить, вони намагаються боротися з нашою авіацією не за допомогою наземних З Р К, <clears throat> а за допомогою винищувачів. Оце, власне, те, що можна сказати про цю ситуацію. Також непрямим доказом моєї здогадки є нічна, нічне бомбардування Вознесенська. Там є одна частина. Ну, я маю надію, що нічого сьогодні вночі не трапилося, але вночі сьогодні, сьогодні був наліт саме на цю частину. От. Ну, треба кацапам ще, значить, поки вода тепла, потрошку на той берег відпливати. Тому що е, фактично вони в блокаді, і це не та блокада, як була в Сталінграді. От. А це блокада е, німецьких військ. А це приблизно така блокада, як е, була блокада радянських військ у тому ж Сталінграді, коли радянські війська притиснули до річки Волги, і єдиним способом сполучень було, була звичайна переправа через річку. Але тоді не було таких точних засобів враження у німців, які є у нас зараз. І у нас не було флангової, і у нас немає флан, такої флангової загрози, як у німців зараз. Тому <clears throat> потихеньку, дуже економлячи здоров'я і життя наших бійців, ми Цей анклав знищимо. Звичайно, що пройде деякий час. Хотілося б вже попити кави в Херсоні. Ну, трошки треба почекати. Тепер про огидні речі. Огидні речі. Те, що відбувається. Значить, ну, я вже давно хотів викласти, не буду викладати реквізити, якщо хочете, ви самі знайдете. Значить, як всі знають, у нас дуже зруйновані, пошкоджені три вищі, три вищі навчальні заклади. І один з них дуже пошкоджений, і це один із передових у Миколаєві. <clears throat> Це Чорноморський національний університет імені Петра Могили. От, от вони, вони зараз збирають гроші на відновлення університету. А чому огидно? А тому що вони збирають гроші, хоча мали б ці гроші отримати з бюджету. Тому що ситуація настільки плачевна з цим, що ті приватні будинки, які теж постраждали через дорогу, це вулиця шістдесят вісім десантників, і навпроти постраждали приватні будинки. Там люди просто просять, хто може дати шифер. Просто дати шифер, нічого не треба, якийсь там бувший у використанні, будь-який. І в цей самий час наша Верховна Рада розпочинає програму великого крадівництва. У нас ні на що більше витрачати гроші. Вони залили туди у своїй кишені перед війною купу грошей і під час війни хочуть це робити. Але є ще й оптимістичні новини. З оптимістичних новин це те, що нічого не стало. І як почали розкопувати у Запоріжжі, все це продовжується. І вчора вже були повідомлення про те, що там ниточки йдуть на самий верх, в офіс президента. Оце і є такий бізнес на крові. У нас, до речі, стосовно знов-таки, що Могилянки Миколаївської і приватних будинків, які жодної копійки ще не виділено, ні з яких бюджетів. От як у нас зараз асфальтують трамвайні, трамвайні путі на вулиці Потьомкінській, от, виділяючи кошти на відновлення. Не те, що відновлення, щоб люди просто могли жити.
в тих будинках, де пошкоджені дахи. Вони так і стоять. Але гроші на те, щоб закопувати їх в асфальт, вони є. Так от, те, що продовжується в Запоріжжі, воно потрошечку виходить на фінішну пряму. Я думаю, що там всі винні будуть знайдені, покарані. Також НАБУ відкрило, ця новина знов-таки не буде йти у марафоні єдиному, бо єдиний марафон, він тільки для замилювання очей. Тут ви почуєте іншу точку зору. Так от, вчора було порушено кілька кримінальних справ, вже оголошені підозри по справі підприємства, яке віджав свого часу друг нашого президента. Мова про Укрнафту. Там зловживань на вісімнадцять мільярдів гривень. І це не якісь корупційні схеми, це тупо крадіжки. Тобто, в чому виглядає, як виглядає крадіжка? Це все ті ж самі відкати, коли занижається прибуток підприємства, і все це розсовується по кишенях так званих підрядників і таке, таке далі. От. І далі ви подивитесь, подивитесь, значить, війна в цьому році десь зупиниться. Американці, вони дуже, дуже рахують гроші. Вони не будуть його в болото закопувати там, чи в велике крадівництво свої гроші. Тобто наступ буде йти рівно до того, як він буде економічно, раціонально і все, все таке інше доцільним. доцільним. Далі ми перейдемо в оборону, і далі нас чекають дуже багато цікавих речей саме на політичному фронті. От тоді ми побачимо, що відбувається далі. На мою думку, прогноз у мене такий, що до виборів Верховної Ради війна точно не закінчиться. Я про це казав ще три місяці тому. Чому? Тому що там було в мене відео, коли я казав, що Зеленський втратив суб'єктність. Ну, от. Він зараз дуже залежить від Заходу. А Захід просто так от свої гроші не буде витрачати на те, щоб дехто там записався в батальйон Монако і поїхав в Європу ці гроші прожигати там в Монако. От. Не треба забувати, що України, окрім зовнішніх ворогів, є ще й внутрішні. І що ті, що ті мають бути покарані. Так от переможемо. Слава нації, смерть ворогам, все буде Україна.